Щасливі усмішки, безмежна радість та очі, наповнені вірою у чудеса. У Чернівцях відбувся благодійний захід «Буковинська мрія», під час якого ось уже п'ятнадцять років добрі чарівники виконують найпотаємніші мрії дітей. На святі побувала і наша знімальна група.
Для дітей важливо вірити у чудеса, особливо під час війни. У Чернівцях провели черговий благодійний захід «Буковинська мрія», де здійснювали найзаповітніші бажання найменших українців.
Цього року писали листи діти із дитячих евакуйованих будинків, писали діти, які втратили батьків через війну, писали діти наших загиблих героїв, писали діти, які переїхали до нас із окупованих територій, які втратили все через війну.
Благодійний захід проводять уже п'ятнадцять років. І щоразу це було масштабне дійство з концертами та шоу для дітей, а також табором відпочинку. Однак через повномасштабне вторгнення довелося змінити формат свята з міркувань безпеки.
Нам доводиться розподілити нашу буковинську мрію на два етапи. Перший етап – ми вручаємо сьогодні подарунки, робимо свято для малечі, які живуть у місті добра, в нашому шелтері, які знайшли тут прихисток. І наступний етап, другий етап, який йде паралельно, ми особисто відвідуємо кожного мрійника, їдемо до нього, вручаємо їм подарунки, вручаємо обов'язково нашу фірмову футболку, кепку, те, про що мріяла дитина, веземо гостинці, допомогу, аби дитина відчула, що її мрія дійсно важлива і навіть під час війни.
Цьогоріч чарівники виконали бажання чотирьохсот мрійників, які написали щемливі листи з вірою в диво. Доєдналися до його творення і Тетяна Грешко з колегами. Вони допомогли забезпечити першачків рюкзаками та канцелярією.
Коли читаєш по одному, а коли бачиш це діток, серце крається, тому що самі розуміємо, в який час зараз живемо. І для діток потрібно частіше створювати такі свята, тому що вони, ну, діти наше майбутнє, вони завжди повинні відчувати радість про те, що їм є про кого піклуватися і що вони не одні.
Бажання дітей різноманітні, але кожне особливе, адже допомагає мрійникам знову повернутися у безтурботне дитинство, де ще не було повномасштабного вторгнення російських військ.
Я дуже люблю малювати, і моя мрія – це стати художником. Я написала в своєму листі набір для малювання.
Завжди в дитинстві я мріяла про пару роликів, вчилася на них кататися ще того літа. Хотіла, щоб ми їх купили, але нам не вистачало грошей. А зараз такий більш труд, більш такий важкий час.
Моя мрія – це велосипед. У мене був в Ізюмі мій велосипед, я його дуже сильно, ну, дуже любив.
Він у мене хоч і дуже часто виходив із строю, ламався, здувалися шини, але я все одно чинив, любив і я, я з ним навіть, мені здається, що за ті полгода я прожив з ним всі, все своє життя.
Але, на жаль, не всі мрії можуть здійснити чарівники, навіть якщо дуже цього хочуть.
Більшість листів, які читали цього року ми і наші чарівники, викликали сльози, тому що діти прошу, просять чарівника зробити диво і повернути батьків з полону, чи воскресити тата і передати йому вітання, чи е, побачити свою рідну школу, якої вже, на жаль, немає, зайти в клас, побачити друзів, яких вони не бачили від початку війни. І від цих мрій мороз по шкірі, тому що ти розумієш, якими дорослими стали наші діти і як змінюються їхні мрії.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.